Добрий день, шановні вступники! Вас вітає приймальна комісія Д В Н З П Д Т У. Як ми всі знаємо, з третього нуль сьомого починається реєстрація на співбесіди. Співбесіди замість Н М Т з чотирьох предметів для вступників на бакалаврат, а також на співбесіди з іноземної мови та на фахові іспити для вступників до магістратури. І зараз ми покажемо, як це зробити. Для реєстрації на співбесіду з іноземної мови та на фахове вступне випробування потрібно перейти у вкладку «Реєстрація на вступне випробування», натиснути кнопку «Активні дії», «Додати». Вносити параметри відбору конкурсних пропозицій, а саме регіон вказуєте Дніпропетровська область. Заклад освіти можна написати ПРИАЗ і обрати запропонованих Державний вищий навчальний заклад Приазовський державний технічний університет. Код конкурсної пропозиції можна пропустити. Обираєте освітній ступінь магістр. Далі освітній ступінь, на базі якого планується вступ. Може бути або диплом бакалавра, або магістра, або спеціаліста. Звертаємо вашу увагу на те, що диплом магістра і спеціаліста прирівнюються. Обираєте форму здобуття освіти. Для нашого університету це може бути денна або заочна. Обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ. Наприклад, сто сорок чотири теплоенергетика. Натискаєте кнопку «Пошук». У вас з'являються знайдені випробування. Починаємо по одній реєструвати. Натискаємо на співбесіду з іноземної мови. Бачите, вона стала жовтенькою. Тепер натискаємо на «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Обираєте дату та час складання співбесіди. Обрана дата повинна стати жовтенькою. Та натискаєте кнопку «Обрати». Також потрібно підтвердити участь у співбесіді, натиснувши кнопку «Підтвердити». Те саме робимо зі вступним випробуванням. Звертаємо вашу увагу на те, що зареєструвати себе на співбесіду з іноземної мови та на фахове вступне випробування потрібно на один день і на один час.